Що потрібно знати новачкам перед першим туром?
Ну, в першу чергу, що автобус – це їхній друг на весь період їхнього відпочинку. І варто з собою взяти е, плед, подушечку для зручності переїзду нічного. Е, також не забувати, що автобус – це не маршрутка, чекати не буде. Потрібно дотримуватися все-таки таймінгу та поважати час інших, адже запізнюється один, страждають всі. Для зручності е, раджу брати рюкзак, е, речі, які потрібно будуть під час поїздки, е, поки будуть добиратися до готелю. Це павербанк, для прикладу, там якась аптечка, водичка, перекус. Вони мають бути в салоні. Все інше ми кладемо в чемодан, який невеликого розміру. Також не ну, маємо не забути про те, що в турі ми заводимо друзів, е, але не завжди з усіма легко і потрібно до цього бути готовим. Будьте відкритим до нового. Не завжди все може бути за планом, але це створює незабутні емоції.